Кажіть правду, бо всяка неправда є гріх. Ви ще здатні слухати, чи вже мені закінчувати? Одні собі тихо кажуть, вже закінчуй, а інші кажуть, проповідуй. Брати мої сестри, час уже обмаль, але хотів би ще поділитися Словом Божим. Знаєте, дуже важко, коли дитина вже накормлена, ну, хто мав маленьких дітей, і ви дали ложечку, дві, три, п'ять, десять, і от мама каже, на ще, дитина вже каже, ні, ну на ще, хоч ще одну. Дозвольте мені ще цю одну ложечку сьогодні для вас і для себе подати зі Слова Божого. Одного разу Ісус сказав своїм учням, сказав слова, які заставили їх зупинитись, які заставили їх заглянути в комори свого серця і перевірити своє відношення з Ісусом Христом. Він сказав Матвія п'ять двадцять таке слово. Якщо ваша праведність не буде рясніша за книжників і фарисеїв, що там далі? То не увійдете в Царство Боже. Отже, можна називати себе віруючим, можна знати про Ісуса Христа, але можна не зберегти цієї праведності, яка є від Ісуса Христа. І ось Христос каже до своїх послідовників, до віруючих людей, якщо ваша праведність не буде рясніша за праведності книжників і фарисеїв, то ви також, як ці фарисеї, не увійдете в Царство Боже. Брати мої і сестри, щоб у Царство Боже увійти, звісно, ми спасаємось вірою. І як вже було сказано, що по вірі ми отримуємо прощення, вірою спасаємось, брати і сестри, але ми ще в дорозі. І Слово Боже говорить нам, що Царство Боже береться силою. Ага, з нашої сторони теж щось повинно бути, брати і сестри. І тому Бог бачить моє і ваше серце. Римлян один сімнадцять написано, а праведний житиме чим? Вірою. Брати мої і сестри, а що таке жити вірою? Ви знаєте, слова Ісуса Христа через всі віки, через всі покоління є великою засторогою і є великим попередженням до тих, хто вірує в Ісуса Христа. Світ і так не пізнав Ісуса Христа. Світ і так не чекає Ісуса Христа. Але питання, чи ми чекаємо Ісуса Христа? Євангелія Луки, вісімнадцятий розділ, восьмий вірш, друга половина тексту. Там є написано так. Та Син людський, як прийде, чи знайде він віру на землі? Ви дивіться, які слова Христос говорить. Він говорить про віруючих людей. І Він каже, що коли Він прийде, повернеться по свою церкву, чи знайде на землі Він віру.
Брати і сестри, що мав на увазі Ісус Христос? Адже в той час, коли Він говорив ці слова, навколо нього були сотні, тисячі, десятки тисяч віруючих людей. Але одного разу Ісус їм сказав, що ви не в Бога <clears throat> віруєте. Ваш отець зовсім інший. Як це так? Люди ходять в храми, люди поклоняються Богу, люди приносять жертви, а Христос каже, ваш отець – диявол. Ну як можна полюбити такого Ісуса, коли Він так говорить відкриту правду? В Євангелії Матвія, двадцять третьому розділі Христос сказав, ви рід зміїний. А ну вийдіть сьогодні так у Бориславі чи в Києві, сестрички, які приїхали, станьте на Хрещатику і проповідуйте київлянам, о роде зміїної кодло гадюче. О, похвалять вас, правда? А ви знаєте, Христос говорив ці слова. Іван Хреститель говорив ці слова, тому що люди вартували цього. Люди були релігійно набожні, люди вірили в Бога, але люди не вірили Богові. Люди вже давно перестали йти за Богом. І ось це слово застереження для нас. Коли прийде Син Людський, чи знайде він віру на землі? Брати і сестри, ми всі тут віруючі. А давайте задамось питанням. Якщо прийде Ісус сьогодні, я готовий зустрітися з Ним? Я готовий подивитися в Його святі очі? Я готовий предстати перед Ним? Це дуже важливо. І сьогодні перша проповідь була про це, щоб ми не опинилися в числі цих п'яти нерозумних дів, які знали, що йде жених, які навіть пішли на зустріч, але вони не були готові до зустрічі з ним. Щось там відбулося. Не даймо, брати і сестри, себе обманути. Тому що в післанні до євреїв, в четвертому розділі першим текстом там сказано, пригадуєте, що Слово Боже було звіщено як нам, так і їм. Але це слово не принесло їм жодного пожитку. По якій причині? Бо воно, це слово, не злучилося з їхньою вірою. Тобто вони чули, що каже Бог, але вони не робили того, що каже Бог. Вони в одне вухо впускали, а в друге випускали. Люди хотіли від Бога тільки матеріального благословіння, але щоб приліпитися серцем до Бога не було. І ось саме Христос говорить, чи знайду я тих людей, які в останній час приліпляться до мене серцем? Чи будуть мати ті щирі відносини зі мною, чи тільки поверхневу релігійну набожність? Перше, брати і сестри, люди, віруючі в останній час, вони поміняють цінності. І Біблія про це говорить. І віруючі люди, які знають волю Пана, свого жениха, Спасителя Ісуса, вони поміняють цінності. Відкриваємо друге Тимофія, третій розділ. Ми часто це читаємо, брати і сестри, і <clears throat> є там написано друге Тимофія, третій розділ читаємо з першого вірша.
Це до віруючих пишеться, це не до світу, це до віруючих людей. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Настали, брати і сестри, тяжкі часи. Кожен із нас це відчуває і бачить. Хоча їсти маємо що, і ще вільно збираємося, але ми кажемо тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкіш, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, відвертайся від таких. Дивіться, вони поміняли пріоритети, вони поміняли цінності, вони поставили матеріальне земне вище поклоніння і служіння Богу. Сатані вдалося через цю земну суєту викрасти або заглушити у віруючих людях цю істину. Принципи помінялось. І як вже було сказано, ми не можемо Бога любити на тридцять відсотків, на сімдесят відсотків чи навіть на дев'яносто дев'ять відсотків. Тому що Бог каже, возлюби Господа Бога свого всім серцем, всією силою, всім своїм розумінням. Брати і сестри, у Бога так не пройде. І дивіться, тут сказано, що вони більше полюбили розкіш, аніж полюбили Бога. Чи я сьогодні не є, любі мої, в цій категорії людей? Чи сьогодні ця земна суєта і ці всі політичні інтриги, які навколо нас, двадцять чотири на сім, давлять так на мізки, що я одній сестрі давав пораду, викиньте, кажу, той ящик з хати і спокійніше будете, кажу, ночувати і жити. Бо вона наскільки захопилася. Брати мої і сестри, люди міняють пріоритети. Христос сказав, зерно посіяно, і коли почав виростати терен, що зробив? Заглушив. Борони нас, Боже, щоби ніщо не заглушило нашої з вами віри. Щоб ми не опинилися, брати і сестри, в таких моментах, коли, знаєте, приходиться, як кажуть, боротьба за життя. Ісав ще не переживав дуже чого сильного, ну сильно зголоднів. Ну подумаєш, пропустиш сніданок, обід, вечерю, та нічого тобі не буде. Але ви подивіться, як він різко поміняв цінності і своє перворідство продав за цю похльобку, за цю тарілку цього супчика, брати і сестри. Він поміняв цінності. Борони нас, Боже, щоб ми не були обмануті і не поміняли ці цінності. Брати і сестри, ще одна річ. Люди, віруючі в останні часи, вони залишать істину. Ні-ні, вони не перестануть вірити в Бога. Вони будуть вірити в Бога, але вони залишать істину. Читаємо перше Тимофія, четвертий розділ, брати і сестри, перший текст, є про це написано.
Перше Тимофія, четвертий розділ, перший текст. Послухайте уважно. А Дух ясно говорить, Дух Святий, не Дух людський, а Дух Святий, ясно говорить, що від віри відступляться всі? Ні. Дехто. Певна категорія, значна кількість людей, дехто відступляться в останні часи. Через яку причину, брати і сестри? Тому що вони слухають. Дивіться, вони скерують своє вухо сердечне не на істину, а вони звернуть на когось, на інших вчителів. Пам'ятаєте, як апостол Павло далі пише, що настане бо час, коли істину Божу відкинуть, не будуть триматися здорової науки, але виберуть собі вчителів з метою, щоб вони їхні вуха влещували. Я немало проїздив по церквах, і в інших країнах бував, і проповідував. І ще тоді, коли я йшов за кафедру, мене місцевий той чи інший служитель застерігав: ти нам про то, і то, і то не проповідуй. Ти нам проповідуй о благодаті Божій і о любви. Ну, а о всьому другом нельзя проповідувати. А я кажу, а як? Приїхав в одну країну і кажу, ти знаєш, ти нам тут про Ісуса, Михайло, сильно не говори. Ти нам розкажи, як там у вас в Україні, які політичні справи, як там президент Ющенко ще тоді, коли і був. Я кажу, якщо я буду про це говорити, говори тоді сам. Я говорити це не буду, бо я буду говорити про Ісуса Христа, про Його велич і про Його славу. Брати і сестри, Дух Святий попереджує, що дехто в останні часи відступлять від чого? Від віри. Майте віру, яку на розгорнутій Біблії написано? Майте віру Божу. Відступлять від віри Божої. А чому? Тому що слухають духів підступних і наук демонів. Ось чому Писання каже, не кожному духові вірте, а випробовуйте, чи від Бога вони. Звісно, ми можемо сказати, я вже скільки років віруючий, я читаю Біблію від ранку до вечора, я багато чого знаю, знати одне. А зберегти – це інше. Приклад біблійний, брати і сестри, прикладів є дуже багато. Біблійний приклад із Старого Заповіту. Перша книга Царів, одинадцятий розділ. Там є сказано про одного наймудрішого чоловіка на планеті Земля.
Його ім'я Соломон. Подивіться, що відбувається. Перша книга царів, одинадцятий розділ з першого тексту. А цар Соломон покохав багато чужинних жінок, і дочку фараонову, моавітянок, амонітянок, едомітянок, сидонянок, хітіянок. Із тих народів, що про них Господь сказав був Ізраїлевим синам, не увійдете між них, і не увійдуть вони між вас, бо вони справді нахилять ваші серця до своїх богів, до них прихилився Соломон коханням. Це перший момент. А тепер дивіться далі. Коли ти перестаєш слухати Бога, перша щабель, потім іде друга, потім іде третя. І подивіться, що витікає з цього. І було в нього жінок, княгинь, сім сотень. Чуєте, брати? Ви з одної собі ради не можете дати, а в нього сім сотень. Як одна сестра казала, коли чула проповідь на цю тему, каже, ну а де браття, каже, були, де братський совет був, каже, що йому таке дозволили. Брати і сестри, і було в нього сім сотень жінок, жінки його прихилили його серце. І сталося на час Соломонової старості, зверніть увагу, жінки його прихилили його серце до інших богів, і серце його не було все з Господом Богом, як серце його батька Давида. І пішов Соломон за Астартою богиною Сидонською та за Мілкомом Гидотою Амоніцькою. І робив Соломон зле в очах Господніх, і не йшов певно за Господом, як його батько Давид. Тоді Соломон збудував жертівника для Кемоша Моавської Гидоти на горі, що навпроти Єрусалиму, та для Молоха Гидоти Амоницьких синів. І так він зробив для всіх своїх чужинних жінок, що кадили та приносили жертви для своїх богів. Брати мої сестри, що сталося з Соломоном? Він перестав чути Бога, він відступив від істини, він поміняв принципи, пріоритети, він поставив людське, душевне вище духовного. І ми бачимо, що Соломон залишає Бога, він залишає істину. Брати і сестри, ці уроки є сьогодні для нас з вами. Якщо дияволу вдалося такого чоловіка, як Соломон, звести, якщо йому вдалося Адама і Єву звести, які були святі і не знали, що таке гріх, брати і сестри, він буде діяти тим же методом, щоб нам відступити від істини. Ще одна річ, брати і сестри, віруючі люди, які відступлять від істини, тим же витікає із цього, що вони відкинуть самого Ісуса Христа. Читаємо друге післання Петра, другий розділ, ми читаємо перший вірш. А між людом були неправдиві пророки, як і будуть між вами вчителі Неправдиві. Чуєте? Вони будуть. Вони будуть серед нас. І про це апостол Павло казав, що навіть із нас повстануть, що будуть говорити, що? Перекручене з метою, щоби тягнути учнів за собою. А між людом були неправдиві пророки, які будуть між вас вчителі неправдиві. Дивіться, що впровадять згубні єресі, тобто вони від істини відвернуть свій слух, впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. Чуєте, що багатьох служителів, проповідників чекає, які відступають від істини, відрікаються від Ісуса? Якби то вони хіба самі зробили для себе, та вони зводять і інших. Послухайте другий текст того ж розділу. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. Я мав симпатію до деяких служителів, проповідників з України, яких любив слухати. Ну, хочу вам сказати, що під час цієї війни, яка зараз більше двох років, коли я їх слухаю, я жахаюсь, брати і сестри. Або в них перевернувся розум, або їх просто купили, або вони просто продались за чечевічну похльобку. Вони говорять не те, що мало би відповідати здоровій науці. Вони говорять зовсім інше. І я дивлюся, як багато віруючих людей починає їх підтримувати і підтакувати, і кажуть, так, але ви дослідіть, чи воно так є. І тому Писання каже, багато хто піде за ними, брати і сестри, а дорога правдива через них зневажиться. Але, звісно, ми прочитали, що їх чекає скоро погибель. Брати і сестри, як сьогодні я у відносинах з Богом? Чи не поміняв я сьогодні пріоритети? Чи не залишив я сьогодні істину? Чи моє серце сьогодні не відкидає Ісуса Христа як Спасителя і Бога? Чи готовий я ще, як ця овечка, чути Його голос і йти за Ним, мої брати і сестри? І останнє. Друге Коринтян тринадцять п'ять, апостол Павло теж пише до віруючих людей. Пише і застерігає їх. Друге Коринтян тринадцять п'ять там написано: випробовуйте самих себе, чи ви у вірі. Можна рахуватися членом церкви тої чи іншої, меншої чи більшої. Але питання, чи ти у вірі, чи ти в правильній гармонії і відносинах з Богом. То, що ти покаявся, увірував, прийняв хрещення, прекрасно. Але це лишень початки. Це лишень початки слідування за Ісусом. А дальше? А дальше, і тому апостол Павло каже, випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими б мали бути. І тому, брати мої і сестри, можна би було ще багато говорити, часу вже немає. Закінчую тому, то Ісус сказав, коли я повернуся, чи знайду я тих людей, які очікують мене, які зберігають моє слово, які, не дивлячись на загрози. Знаєте, як в одній із церков Господь Ісус сказав, не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол декого із вас буде вкидати до в'язниці і будеш мати біду десять день, але не бійся, будь вірний. Зберігай. Я не знаю, сьогодні такий час, сьогодні прийняли такі закони, які називаються беззаконням, брати і сестри. І сьогодні з людей зробили рабів. У вільній Україні зробили рабів. Скоро кисень нам будуть перекривати. І, можливо, за правду Божу мені прийдеться завтра, брати і сестри, бачити небо в решіточку. Але, любі мої, навіть якщо так проведе Бог, не бійся того. Навіть якщо так допустить Бог, не бійся, довіряй Господу і зберігай вірність. І якщо твоя віра захиталася, брате і сестро, від тих чи інших моментів, від тих чи інших ударів. І на закінчення скажу, пам'ятаєте, коли військо Саула стояло, тисячне військо, а один Голіаф ішов. Люди мали тут, можна так сказати, вигляд благочестя, але у них не було сили. У них не було цієї довіри з Богом. Ну і що, що вони стояли тисячі? Ну і що, що вони так вишикувалися пишно? А у них не було Божої віри, довіри Господу. Брати мої і сестри, сьогодні, якщо твоя віра захиталася, тобі потрібно повернутися до цього джерела. Якщо ти втратив ці відносини з Богом, перші ці відносини, оця перша любов, це ті щирі відносини з Богом, якщо вони втрачені, ми з вами читали, Бог каже, покайся. Дехто каже, віруючим не потрібно проповідувати, щоб каялись. Так, віруючі вже отримали прощення і спасіння, но віруючі здатні відступити, віруючі здатні забути, віруючі здатні піти проти Божої волі. І тому Бог каже, покайся. Бог каже, бо я знаю твоє життя. І знаєте, ще до однієї з церков Бог каже, я дав їй час, щоб покаялась, щоб поправила свій стан. Як ні, то Господь каже, кину на ліжко хвороби, дітей поб'ю смертю, якщо в учинках своїх не покаєтесь. І тому зараз ми будемо церквою загальним співом, ми вставши, будемо співати пісню, яку добре знаємо, «Чого ждеш на широкім шляху», брати висвітлять, сестри розпочнуть цю пісню без супроводу, будь ласка, ми будемо співати. І під час цієї пісні я звертаюся до народу Божого, до спадку Божого. Святий нехай ще освячується. Я звертаюся до тих, які ще є на стороні грішників і під Божим гнівом. Прийдіть сьогодні до Бога, примиріться і покайтеся, бо це також унікальний час для вас. Під час цього співу виходьте наперед, і ми разом з вами помолимось Господеві. Нехай Бог благословить нас в цьому.